Ніколай Борисенко. Казка про Ксюшу-Хохотушу та Лицаря Серйозного. У далекому королівстві, де всі ходили з такими обличчями, наче щойно отримали платіжку за опалення і вирішували долю Всесвіту одночасно, жив собі лицар Ніколас. Він був чоловіком діла і гранітної серйозності. Якщо Ніколас сказав «піду вб'ю дракона», він не робив про це пафосне сторіс з хештегом «Герой на роботі». Ні. Він брав рулетку, міряв довжину хвоста дракона, звірявся з ГОСТом на знищення чудовиськ, заповнював три форми звітності і тільки потім мовчки йшов. Додому він приносив не просто голову дракона, а голову дракона з інвентарним номером і печаткою «Обліковано». Все у нього було чітко, за графіком, за інструкцією і дуже-дуже серйозно. Навіть снідав він, нахмуривши брови, бо вів уявний діалог з долею людства. Аж поки він не зустрів Ксюшу. Ксюша була схожа на вибух блискіток, шампанського і конфеті в бібліотеці. Вона була суцільна легкість, сміх, пригоди і повна відсутність будь-яких графіків. Вона могла піти за хлібом і повернутися з білетом у цирк або новим <laughs> кольором волосся. Ніколас подивився на неї своїм найсуворішим поглядом, від якого в'янули кактуси, і вирішив: цю дівчину треба вразити, фундаментально вразити. Серйозно, як ніколи. Спроба перша. Героїчна. Ніколас, озброєний до зубів, навіть шпори на чоботях були начищені до блиску, повів Ксюшу до найстрашнішого міста в королівстві – печери жаху. Він ішов попереду, перевіряючи кожен камінець на наявність пасток, і раз у раз озирався, чи не порушує Ксюша техніку безпеки. Там, у непроглядній темряві, світилися червоні очі старого, вонючого троля. Ніколас вихопив меча, став у ідеальну бойову стійку, яку вивчав десять років, напружив свої сталеві м'язи так, що обладунки заскрипіли, і грізно басом крикнув: «Відійди в безпечну зону, Ксюшо! Згідно з пунктом чотири дроб два Кодексу лицаря, я захищу тебе ціною власного життя. Це смертельна битва. Приготуйся до видовища доблесті!»
Троль від несподіванки навіть перестав жувати кістку. Ксюша ж подивилась на чудовисько, потім на надутого від пафосу Ніколаса, у якого від напруги аж жилка на лобі пульсувала. І... Ха-ха-ха! Колю, ти бачиш його вуха? Вони ж надуті, як у нашого сусіда дяді Васі після запою. І ніс такий самий бульбою. Ти чого такий червоний, <laughs> як перестиглий помідор? Ти зараз луснеш від серйозності, їй-богу. Ой, не можу. Ви такі смішні обидва. Тримайте мене, бо впаду. <laughs> Троль обережно пхикнув і почовгав углиб печери, вирішивши, що сьогодні не день для епічних битв. А Ніколас стояв розгублений, не розуміючи, як можна сміятись під час виконання бойового завдання. Спроба друга. Екстремальна романтика. Треба щось масштабніше. Щось, що не викликає асоціацій з дядею Васею, подумав Ніколас. І склав детальний план романтичного подвигу. Він вивіз її на маленькому човні у відкритий океан. Звісно, він попередньо звірився з метеопрогнозом і вибрав час найлютішого шторму. Хвилі били об борт, грім гримів, блискавки освітлювали його суворе обличчя. Ніколас, міцно тримаючи штурвал мозолястими руками, намагався перекричати бурю. «Стихія не знає жалю, Ксюшо! Це випробування нашої стійкості. Але поки я за штурвалом, ми пройдемо крізь це пекло. Дивись в очі небезпеці, це наша доля». А Ксюша сиділа на кормі, мокра до нитки, з розмазаною тушшю, але абсолютно щаслива і реготала на весь океан. «Колю, ти такий смішний, коли мокрий, тебе чубчик прилип до лоба, як у першокласника, якого мама намилила. І цей вираз обличчя, ніби ти здаєш іспит з навігації. А ці хвилі, це ж просто велика, безкоштовна джакузі із бульбашками. Юху!» Ніколас відчув, як його серйозність починає давати тріщину. Вона що, знущається? Чи просто не розуміє всієї драматичності моменту? Спроба третя. Глибока філософія.
Ніколас вирішив піти ва-банк. Якщо її не лякають монстри і шторми, її має вразити глибина думки. Він провів її на край світу, де зорі були такі великі, що, здавалося, їх можна торкнутися рукою. Тиша була така, що дзвеніло у вухах. Він повільно, з гідністю, став на одне коліно, дістав старовинний, трохи поїдений міллю сувій і почав читати серйозні, трагічні вірші про сенс буття, тлінність всього сущого і тягар відповідальності. Ксюша, поглянь на це безмежне небо. Ми лише маленькі нікчемні піщинки у цьому холодному, байдужому всесвіті. Він зробив театральну паузу і чекав сльозу розчулення або хоча б глибокого зітхання. А Ксюша спочатку голосно чхнула в руку, порушивши всю урочистість моменту, а потім подивилась на нього своїми великими очима і як розсміється, що аж зорі, здавалося, почали миготіти в такт її сміху. Колю, ну ти артист погорілого театру, піщинки, холодний всесвіт. Ти це де взяв? У пабліку з депресивними цитатами для підлітків. Ти такий серйозний, що аж смішно. Та розслабся ти вже, солоденький мій зануда. Життя – це легко і весело. І тут Ніколас все зрозумів. Він дивився на неї, як вона заливається сміхом, відкидаючи голову назад, і до нього дійшло. Вона сміялась не з нього. Вона сміялась для нього, щоб розбити ту кам'яну стіну серйозності та інструкцій, яку він будував роками. Вона намагалась показати йому, що світ – це не лише звіти і битви, а й радість. Його суворі губи, які звикли бути стиснутими в тонку лінію, зрадливо розтягнулися в невпевненій усмішці. Потім ширше. А потім він сам несподівано для себе видав дивний звук. Ха-ха-ха! Він сміявся. Вперше за багато років. Спочатку невміло, а потім голосно, на весь край світу. Він сміявся над своїм дурним віршем, над мокрим чубчиком і над вухами троля, разом із Ксюшею, під зорями, забувши про драконів, графіки і проблеми. Виявилося, що перемагати чудовиськ – це просто робота, а сміятись Ксюшею – це і є справжнє життя і щастя. Сподобалась книга? Підтримай автора. Підпишись.
Я хочу подякувати тобі за підтримку виходу нової книги за реквізитами у дописі. Для мене справжня честь отримати допомогу від тебе. Ти навіть не уявляєш, наскільки твій вклад важливий. Слухай або читай мою книгу «Світло після ночі» безкоштовно за посиланням у дописі, або клікай і переходь до відео на екрані. Це світла історія для тих, хто шукає себе.